Добрий день, дорогі присутні, добрий день, учасники конференції, добрий день ті наші давні партнери, знайомі, наші колишні випускники, які є тепер науковими співробітниками театрального музею. Всіх рада вітати. Сьогодні і вчора, і сьогодні визначні дні, тому що сама подія, нібито скромно названа Вадим Меллер і українське авангардне мистецтво, вона є знаковою, вона є надзвичайно важливою для нас, бо це і вчора, і сьогодні були представлені величезні постаті, потужні, величні постаті нашого мистецтва, ті, які сьогодні дають, крізь творчість, які сьогодні йде звістка у світ про українське мистецтво, про нашу ідентичність, про нашу націю, про наші цінності культурні, яких, може, немає і рівних у світі. Я дуже рада, на жаль, от не було зв'язку такого, щоб можна було прослухати і брати участь в онлайн-трансляції. Дуже рада, що в програмі були, я думаю, це були прекрасні виступи Дмитра Омеляновича Горбачова, нашого теж, можна сказати, друга великого в Національній музичній академії. Він у нас і лекції читав, ми його запрошували на наші конференції, по спілці композиторів, і разом з Ігорем Івановичем Башковим, я пам'ятаю прекрасну цю екскурсію в музеї, коли він нам проводив. І проводив таку, у нас була в спілці композиторів про дадаїзм і в музиці, і в образотворчому мистецтві. Так що це прекрасно, це добре, що ви зібрали всіх цих учасників. Я пригадую, вибачте, що такий вже екскурс, але я пригадую прекрасну акцію, яка відбувалась в театральному музеї, коли Вірляна Ткач тут була, коли ми говорили про Курбаса, коли ми говорили про газ, і ви бачили і знаєте, які результати, а це дуже важливо, що це не просто була конференція, зустріч, які результати творчі були потужні, коли молоді композитори захопились цією ідеєю, коли така була, рефлексія на газ, вже нову оперу написали, коли в мистецькому арсеналі були ці зустрічі. Я веду до того, що і сьогоднішня зустріч для нас надзвичайно важлива, тому що український авангард, і, зокрема, авангард 10-х, 30-х років, унікальний, ми знаємо, що унікальне явище. І якщо говорити з точки зору наукового вивчення цього явища, то ясно, що як і явище модерну, так і авангард, як одна з складових модерного мистецтва, вона сьогодні ще знаходиться в такій стадії нашого наукового осмислення. Бо це все так дуже непросте, дуже складне явище. Воно складно надається до структурованості, воно складно надається, якщо говорити і про музику, зокрема, до структурованості, воно складно надається до якогось такого наукового осмислення через саму специфіку цього явища, і особливо українського модерну, українського авангарду. А авангардне мистецтво в музиці, зокрема, в 20-ті роки мало свої надзвичайно цікаві вияви. Може, не такі, як вам сказати, яскраво виражені, як це було в образотворчому мистецтві, але у співвідношенні, взаємодії з такими потужними постатями, як той же Лесь Курбас, як Вадим Меллер, як Анатоль Петрицький, як, скажімо, Олександр Екстер, як Малевич і інші, тут можна довго називати, музична складова, музика відігравала надзвичайно велику роль, надзвичайно велику роль. І сьогодні мені б хотілося звернути увагу от в моєму виступі, зокрема, на якби форми вияву авангардного мистецтва і музиці, зокрема. Передусім, ну, ми знаємо такі загальнотипологічні ознаки, як експериментальність, да, пафос, особливо пафос пошуку нового, співвіднесення проблеми традиції, новаторства, протистояння або навпаки поєднання з тим, пошуки активні, ми все знаємо. Але важливо, як в життєтворчості митців, от мені хотілося на це звернути увагу, як це відобразилося. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі, ну і, власне, і раніше я цим трохи займалася, я от оглядала творчість Вадима Меллера. І, знаєте, я дійшла висновку, як багато типологічно спільного в життєтворчості, в діяльності митців авангардних того часу, як у них багато спільного, типологічно спільного, при всій такій індивідуальній несхожості цих митців. І тому зараз нам важливо звернути індивідуальності, які сміливо йшли, експериментували, йшли вперед, закладали новітнє наше мистецтво і авангардну, і культуру, і тих діячів, свідомість яких була відкрита новому. І ця свідомість, вона формувалася, і стимулом для неї було, ну, і сама епоха, це зрозуміло. Але оце відчуття творення нового, воно наснажувало всіх абсолютно, і музикантів, і художників, і театральних режисерів, і сценографів, і багатьох-багатьох інших. І цікаво, що тут є от ті постаті, які запам'ятались сучасникам як надзвичайно яскраві, як надзвичайно самобутні. Постаті, які, я б сказала, позначені універсалізмом, але які, можливо, сьогодні трошки призабулись, які, можливо, сьогодні нам треба, тобто неможливо, а нам необхідно їх відкривати, осмислювати і шукати наступні і факти, і матеріали для того, щоб була на належному рівні яскраво, рельєфно подана їх творчість. Мене особливо наснажило, так вийшло, що я кілька днів тому побачила, що вийшла в світ книга Дмитра Омеляновича Горбачова. Цей фоліант його унікальний. Це справді великий прорив, можна сказати, вперед. Йому величезна вдячність, якщо він слухає або буде слухати, Дмитро Омелянович, ми вам просто складаємо і шану, і великий-великий вам, як тепер кажуть, респект, може таке слово, <laughs> от, величезна, величезна вам подяка. І серед тих, хто творив це авангардне мистецтво, був і Анатоль Буцький. Свого часу в театральному музеї, коли була конференція присвячена Курбасу в Києві, Курбас в Києві, я маю на увазі цю, де і в мистецькому арсеналі, я розповідала вже трохи про Буцького, бо справді його творчість не тільки мало відома, от, скажімо, в колах мистецтвознавців, театрознавців, але й серед музикознавців також. Чи не найбільш яскравий його період був київський, коли він працював тут і розкрилася його індивідуальність. І от якраз те, що я говорила, що багато спільного, типологічного, подібного в долях, в творчості, в способі життя і у нього, і у Меллера, у багатьох інших відчувається і виявляється саме в цей київський період. І не просто в київський період, а період, який був зламним в епосі в цій, період, коли народжувалося нове попри І ці катаклізми цивілізаційні, да, злами в свідомості, злами в епосі і так далі. І тому сам факт його репрезентації має особливе значення, і особливо в поєднаннях форм їх життєдіяльності, от, зокрема, Вадим Меллер, хоча вони різні абсолютно, але все ж таки життєдіяльності, поєднання у них, скажімо, і у того ж Анатолія Буцького, і новаційного, і, може, такого передбачуваного, унікального, і авангардного, і культурно-історичного, і так далі. В цілому, коли я думаю про Анатолія Буцького, то переді мною постає особистість, яку інакше як ренесансною назвати важко, як, власне, і всіх тих імена, яких я назвала, які, може, ще не назвала. Так, ренесансною, але зараз іще є один такий термін, може, більш точний, це універсальність їх, універсалізм, вірніше, їх постаті, їх діяльності. От, зокрема, це характерно і для Анатолія Буцького. Що саме цікаво, що аналізуючи його творчість, його життєдіяльність, стикаємось з такою дуже, складною річчю. Справа в тому, що більшість його нотних партитур, більшість його творів, на жаль, потім була втрачена. І тому, і, до речі, і партитури до музики до спектаклів багатьох була втрачена. Втрачена, і це була величезна трагедія для митця, коли під час Другої світової війни в пожарі, він в пожежі, а він весь цей час був якраз в евакуації, але в тому будинку, де він жив, сталася велика пожежа після бомбардування, і, на жаль, загинули ці його партитури. Він не встиг уже їх відновити. Але ми маємо, ми можемо реконструювати його творчість, його діяльність. І вже деякі дослідники, і от, зокрема, пані Єрмакова це зробила в якійсь мірі, говорячи про спектакль «Газ». Але ми можемо реконструювати. І не тільки ми маємо такі, побіжні, так би мовити, додаткові відомості. Передусім це, безперечно, архівні сторінки архівних видань, газетних публікацій, і хроніки того часу, і таке інше. І з усього того, що ми маємо, можу сказати, що Анатоль Буцький, як і Меллер, народився в сім'ї, в якій, ну, от ідеї культури, ідеї високої культури, ідеї ну, такого шанобливого дуже ставлення до науки, до історії, до літератури, до музики. Це введено було, так би мовити, в культ. Його мати була дуже видатною скрипалькою, видатною європейського типу скрипалькою. Батько у нього був лікарем, доволі відомим, і головне, що панували у них от такі свободолюбиві, можна сказати, ідеали в їх сім'ї, тому що і польське коріння, яке у них є, і, значить, участь їх прадіда там і так далі, участь в польських повстаннях, ну, певним чином накладали відбиток на формування і характеру, і світогляду молодого, ну, юного тоді ще майбутнього композитора. Мабуть, найважливішим було те, що коли приїхали в 904 році в Київ їх сім'я, бо Лисенко, який відкрив свою музично-драматичну школу, запросив туди мати Буцького як свого заступника, як заступника директора, і як викладачку, як скрипальку відому, концертуючу педагога, запросив її в музично-драматичну школу. От, власне, в цьому середовищі і формувався і характер, і формувалися уподобання, і, я б сказала, філософія життя формувалася Анатолія Буцького. Якщо говорити, от, спроєктувати от на Меллера, на їх спільну діяльність, я маю на увазі Буцького, Меллера і Леся Курбаса і інших діячів, зараз про це скажу, в театрі, то це не було випадково. Його шлях, власне, до театру, до жанру музики, до театральних спектаклів був, я б сказала, ну, закономірний. Тому що в середовищі, власне, музично-драматичної школи він зустрічався з багатьма, ну, Лисенко, безперечно, само собою, величезний на нього вплив мав. Але це і титани, можна сказати, української культури, і далі той же самий Лесь Курбас, з яким потім вони будуть уже зустрічатися, коли закінчить Анатоль Буцький цю школу, вступить до консерваторії, але вже буде викладати в музично-драматичній школі. І де будуть на українському відділенні драматичному зібрані, ну, не буду повторювати, всі це знають, видатні теж постаті і режисерів, і акторів, і тих, хто викладав там сценслово, як його назвали, і таке інше. Так що не випадково це. І, мабуть, це був час театру, я б сказала. Якби сама історія, виклики історії вели Анатолія Буцького до театру.
Хоча пройшов він, як і Меллер, пройшов через певні, ну, як сказати, етапи чи що. Пройшов. Він вчився теж в університеті, вчився на фізико-математичному факультеті, потім ще й закінчив медичний факультет, тобто така багатостороння, обдарована постать. І захоплювався і хімією, і біологією, це від батька, мабуть, у нього, хімію, біологію, захоплювався історією, тобто така багатостороння особистість. От він і Меллер в цьому плані, ви знаєте, вони є типовими для своєї особистостями для своєї епохи. Тому що це ті, хто в своїй, це не розкиданість інтересів у них була, а це навпаки, це багатогранність, ця універсальність мислення, яка результат творчий дала саме, от, ну, як сказати, інший рівень мислення, озброєння оцими всіми знаннями. Анатолій Буцький буде викладати в музично-драматичній школі, а коли реорганізують її музично-драматичний інститут імені Лисенка, то от там він ще більше, як уже він стане професором музичним, попри молодий вік, стане професором, там він особливо буде тісно, так би мовити, контактувати, співпрацювати і з Лесем Курбасом, і з тими акторами, які набрав Лесь Курбас, які потім стануть уже за ректорства Анатолія Буцького, стануть студентами музично-драматичного інституту. Це і ті курси, які він читав, от стосовно, я б назвала їх особливо інтонування слова для драматичних акторів і для музикантів. Це було дуже важливо. Но в цей час, і в дуже складній, до речі, в дуже складній обстановці в Києві, це особливо роки 18, 19, 20, 21, особливо коли став Буцький вже потім і ректором, і вів, так би мовити, цей корабель, розуміючи його, от як і Меллер, оця ідея синтезу мистецтв, загальної культури, широкої культури, от він в цьому руслі і вів, так сказати, ну, керував цим інститутом. Дуже важливо, що в той час він захоплюється, от, і, зокрема, от 19-20 рік захоплюється театром, зустрічаючись, наприклад, з таким режисером, як Марко Терещенко. І от в центростудії ті їх, ну, сказати, експерименти, ті їх захоплення оцією студійною роботою, це було абсолютно нове для українського театру, ви знаєте прекрасно. От, це були якісь такі новітні тенденції, про які сам Марко Терещенко казав, що ми відчували оцю грандіозність можливості нам, молодим, це він підкреслив, дуже важливо, це з таких авангардної філософії, можна сказати. Для нас, молодих, ті можливості, які відкриваються, відірватися, так мовити, від того, що стримує українську культуру, що стримує український театр, і йти далі, йти експериментувати, йти далі, так би мовити. І от там, в центростудії, з Марком Терещенком, потім в театрі Гната Михайличенка, збирається, я б сказала, от зараз говоримо часто еліта, еліта, от там справжня була еліта. Там поруч із тим же Меллером, там поруч із Анатолієм Петрицьким, поруч з Тичиною, поруч з Юрієм Яновським, поруч із Броніславою Ніжинською, Роною Черняхівською і таке інше, вони творять нове мистецтво. І не тільки театр, не тільки образотворче мистецтво, не тільки музику. Самі форми їх роботи, сама діяльність їх була справді авангардною. Вони, можливо, не називали ще тоді себе авангардистами, да? Особливо музиканти ніколи не говорили, що вони авангардисти, але фактично так це і було. Бо поруч із Буцьким в цей час, одночасно, верніше, входить в музику, заявляє про себе, можливо, найперший авангардист української музики, то це Борис Лятошинський, це і Ігор Бевза, це і Козицький з таким конструктивістським його мисленням, це, як казав Грінченко, всепроникаючий Михайло Вериківський, про нього сьогодні теж у нас буде доповідь, дуже цікава, матеріал дуже цікавий. От саме з ними входить в театр і працює там Анатоль Буцький. Метод роботи був справді новий. І всі дивувалися, і Марко Терещенко, і Тичина, всі звертали увагу на цього неординарну, на цю особистість, який, може, мало, мало говорив, а який творив звуками, відтворював оцю ідею, яку ставив режисер. І він був не просто там, ну, якимсь там, ну, допомагав там чи якось творенню спектаклю, але сам режисер писав про те, що він підхоплював ідею, розкривав її так, можливо, як сам режисер навіть собі не уявляв, бо він був потрясаючим піаністом, школа Лисенка все ж таки, потрясаючим піаністом, імпровізатором і таке інше. І от там на нього, в цих спектаклях, на нього, на весь цей колектив звернув увагу Лесь Курбас. І те, що потім Анатолій Буцький, він був і за музичною частиною композитором в театрі Гната Михайліченка, і Лесь Курбас запросить його до себе в театр. Це дуже показово, це дуже важливо. Курбас відчув в ньому отакого свого, ну, однодумця, і не просто однодумця. Ми всі знаємо, я не буду зараз, ось тут у мене приготовлено, не буду вже це цитувати, як писав Лесь Курбас і як він цю свою ідею вибудовував про роль музичного, я б сказала, в спектаклі, в творенні образу, в творенні, втіленні ідеї, комплексно, так мовити, в синтетичному такому плані, власне, що і Меллер в чому брав участь, якщо ми зараз от про цих говоримо митців, от, і про роль ритму, і таке інше. Мені дуже подобається оцей вислів, що Меллер, означення Меллер є симфоністом рухів. От Анатолій Буцький стає теж симфоністом. Я не знаю, як краще навіть сказати. Я думаю, так, музично-пластично, конструктивного якогось такого руху в спектаклях. Не випадково прислухався до нього Лесь Курбас. Не випадково саме йому він доручає займатися із своїми акторами, ну, теорією музикою, да, читати, вміти читати партитуру, вміти творити, так би мовити, під музичний ритм, бо це була основа руху актора і так далі. Саме вони всі разом, творячи цей спектакль «Газ», вони продемонстрували, я б сказала, всьому світу, ну, Європі точно, продемонстрували абсолютно нове ставлення, новий підхід, авангардний, новаційний підхід до значить, театрального спектаклю, і взагалі до ідеї, яка була вкладена в цей спектакль. І музика там відігравала не меншу. І оце поєднання сценографа, таланту сценографа Меллера, таланту Леся Курбаса і таланту Анатолія Буцького дало свій результат яскравий, унікальний, я б сказала, це важливе, знакове явище в європейському мистецтві. І коли говорять там 10 фільмів, кращих фільмів там, кіна європейського, нашого кіна, куди входять наші твори, там, скажімо, і людина з кінокамерою і таке інше, да, то я би назвала тут серед них і цей спектакль. Цей спектакль, який, ну, я б сказала, перевернув свідомість. Ставлення до нього сучасників було різне.
Різним, тому що одні критикували, от, як, наприклад, написав Сергій Єфремов, який побував на прем'єрі і написав, що гучно, багато звуків, так сприйняли. Хтось із критиків музичних це сприйняв. Ну, якраз от оркестр так звучить, що якось неясно, тьмяно, ну, можливо, це якийсь був спектакль, так сказати, під такою ну, овитим таким серпанком скрябінських якихось ідей. А хтось писав навпаки, це нове, це те, що нам треба, це оце дихання нове, це новий ритм, це нове відчуття енергії життя. Але в тому спектаклі, який творився і Меллером, і Лесем Курбасом, і ці рухливі декорації, так би мовити, які кожного висвічували, і музика Анатолія Буцького, яка допомагала висвітити цей, ну, будемо так говорити, колективний, новий колективний, вірніше, образ нового колективного героя. Але колективного героя не маси, а я б сказала, де статуарні є оці постаті, вони висвітлювалися там. І де саме, мені здається, і музика допомогла висвітлити це, на мою думку, дуже важливу, дуже сучасну, дуже актуальну сьогодні ідею. Ідею цінності людського життя, ідею наступу отого, ну, в образі газу, ясно, наступу на людину, на, я б сказала, екологію життя людини, яка сьогодні нам так важлива. І от в тих, от що ми маємо, по-моєму, в експозиції музею, наскільки я пам'ятаю, представлене оце, значить, з газети того часу, де говориться, що, значить, зазвучав оркестр, яке враження було, да, від того. Хтось тут відчув виключно звуки верстатів, але це були не звуки верстатів. Це було поступово, от коли ми говоримо про симфонізм, да, от Меллер, симфоніст років, народження оцієї і розгортання цієї страшної сили, симфонічне розгортання цієї сили, яка наступає на людину. І загроза цього, це попередження було і нам сьогоднішнім також. І в цьому сенсі я ще раз хочу сказати, що Анатолій Буцький з його творчістю, з його навіть його оригінальними композиторськими творами того часу, він є тою постаттю, яку ми не тільки не повинні забувати, а я думаю, що ще, як кажуть, справді рукописи ж не горять. Все одно ми відкриємо нове ще і відкривається поступово, і ми відкриємо для себе оцей великий-великий, ну сказати, цілий, ну, простір авангардного українського мистецтва, який в взаємодії музики, образотворчого мистецтва, театру і таке інше, які ми сьогодні заново, знову відкриваємо, особливо в наші ці дуже складні часи, дуже складні дні, коли оця яскравість кольорів, коли яскравість рухів, коли оця пластика особливо, коли це справді симфонічне звучання ритмів, життя ритмів, космічних навіть, я б сказала, ритмів, воно для нас сьогодні таким важливим є, воно так нам допомагає. І, власне, про це писав і в своїх наукових працях писав Анатолій Буцький, вже як науковець, як музикознавець, обґрунтовував цю ідею. І це те, що є нашим великим надбанням. Дякую вам за увагу. Дуже дякую за те, що запросили. Я з радістю ще раз все збираюсь, ну так не виходить, я думаю, що вийде. Знову, я думаю, ми зустрінемось в театральному вашому музеї. Всім велика вдячність всьому колективу, ви робите величезну, величезну роботу. І бажаю вам успіхів, здоров'я, ну і всім нам миру, всім нам миру і слава всім вам, і слава нашій ЗСУ. Дякую.